Формування державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Головна тема відкритого діалогу із народними депутатами, який організували в Івано-Франківську. Про що мовилось, наша Вікторія Резун розкаже.
До обговорення долучилися представники громад, парламентарі, освітяни та експерти. Основне питання – збереження чотирьох відсотків Пе Де Ф О для громад.
Основний посил державного бюджету: ми вбачаємо, що чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях, тим менше проблем піднімається на обласний і загальнодержавний рівень.
Для Тисменицької громади чотири відсотки Пе Де Ф О – це підтримка соціальної сфери, ветеранів та Зе Се У.
Можливо, для Тисмениці це не надзвичайно великі кошти. Ця сума тих чотирьох відсотків, які би мали нам не додати, це всього чотири-п'ять мільйонів гривень, але в сьогоднішніх умовах все-таки кожна гривня є важливою. Моя територіальна громада – це в основному не є промислова зона. Ми живемо за Пе Де Ф О, податок на доходи фізичних осіб, і це надзвичайно важливо.
Ще одна тема – робота рад у малих громадах. Зокрема, в Обертинській часто не вистачає депутатів, щоб зібрати кворум.
Ми громада, в якій менше десять тисяч населення, квота згідно виборчого кодексу двадцять два депутати. На сьогоднішній день дуже важко зібрати хоча б дванадцять. Тому, от коли ми говоримо про державний бюджет, на порозі місцеві бюджети прийняття, і навіть якщо прийде дванадцять депутатів, що дозволяє відкрити засідання, то не факт, що проголосують.
А ще на події підписали меморандум між Карпатським університетом та трьома громадами. Проєкт допоможе готувати фахівців для розвитку територій та кадрового підсилення.